На Чернігівщині Олімпіада на Гончарівському військовому полігоні. Танкісти чотирьох взводів від кожного оперативного командування змагаються за першість у багатоборстві. Вправи відточували воїни безпосередньо на передовій під час оборони Донецького аеропорту та інших найгарячіших ділянках Східного фронту. Такі змагання проводять уперше за понад 2 роки війни, адже танкістам було геть не до цього. Втім, їх таки вирішили відновити, щоб підняти бойовий дух воїнів. Спочатку танкісти продемонстрували свою фізичну форму. Наступний етап – водіння бойових машин з перешкодами і засідками, флангова стрільба та так звана танкова карусель – це коли супротивнику не дають часу оговтатися. Три екіпажі безперервно гатять, змінюючи один одного, поки не закінчиться боєкомплект. Щоб ворог не зміг прицілитися, поки один танк стріляє, інший шукає нову схованку. Переможця танкових баталій мають оголосити вже завтра.
Карусель, це понятно, там дивіться. З одної сторони, саме головне, це щоб не, друг друга не попасти, поки хтось буде від'їжджати.
Всі з досвідом АТО, всі воювали, як, ну, їздили як і на 64-ках, так і на булатах. Так що в діях своїх впевнені всі. Конкурс покаже.